Ось такий результат першого дня копки саджанців винограду. Напустився дощ, не дає нормально попрацювати. Так, ось скільки вибраковки, можливо, хтось скаже, що в принципі з таким корінням можна іще садити, але ні, я такі саджанці на відправку не пускаю. Це все в брак. І ось такі цимус. Ну, тут його ж зовсім небагато. Сім всього саджанців. Коріння непогане. Століття. Не вистачає руки, щоб нормально показати корняву. Також шикарно все. Алвіка. Алвіка, як ви бачите, ось така корнєва. Багато часу займає викопка таких саджанців. Навіть у кого я купляв із продвинутих виноградарів, буває корнєва значно менше. А я по максимуму стараюсь все коріння дістати, щоб ви отримали найбільшої якості саджанці. І ось лідер. Я не знаю, ще ні в одному році мене такого кишмиша Юпітера не було. Корнєва просто гігантська. Приріст також там, мабуть, від п'яти до семи міліметрів товщина. Так що замовляйте. Саджанців у мене небагато, але, як ви бачите, досить таки гарної якості. Прайс на всі саджанці зроблю вже коли повністю викопаю всі саджанці. Сьогодні просто так, такий фото-отчот про викопку першого дня.